Головна відмінність успішних від невдах. Невдахи – це не обов'язково початківці. Навіть ті, які вже роками працюють і продовжують, у них чомусь не виходить, вони задають це питання: що мені зробити, щоб продати? А успішні запитують, що зробити, щоб у мене купляли. Щоб після того, як купили, повертались знову і знову. Щоб радили іншим. Це ж ви продовжуєтесь, а не я вас продовжую в клубі. Це ж ви приводите сюди знайомих. Продукт і його прогнози на майбутнє вимірюється розумінням, яка кінцева вигода кінцевого користувача. Це КП, згадуйте. На одній стратегії я вам казав. Цільовий кінцевий продукт. Яку вигоду отримує кінцевий споживач? А не з питанням, що мені зробити, щоб конкуренти здохли. Ну, розумієте? При чому тут стратегія бізнесу? Де тут питання мого продукту і де тут питання кінцевого споживача?